Адвоката.
Можемо, так, звичайно.
Ну, тут ще інс- інша ситуація. Суддя зараз справу слухає під вартою дослідження матеріалів. Тому, ну, так співпало.
Як співпало?
Просто я вас, просто я вас запитую, скільки потрібно вам часу, чи адвокату, наберіть його, запитайте у нього. Ви, у нього, ви йому зателефонуйте.
Да, Антоніна хай набере, вона знає.
Тому що так у нас немає документів, що він ваш адвокат.
Давайте я попрошу тоді е, окремо, щоб не при свідках, які записують все на камеру, які будуть виносити це в своєму е, баченні, своїми трактовками і своїх вирізках.
Е, Ну,
Е, Я його наберу, він е, з'явиться до вас і повідомить, коли що.
ні, так я ж... Ні, ну я ж вийшла до вас як е, помічник судді, я вас просто питаю. Мене суддя уповноважив, уповноважив уточнити, тому що е, перше засідання було відкладено за вашою заявою для того, щоб ви забезпечили свій захист послугами захисника.
Так.
Це було двадцять четвертого червня.
А може ми в телефонному режимі вам про це або Щиголь повідомить? Ну я просто не знаю, я не можу за його відповідати. Ну, добре.
Я просто ці, е, уточнюю з приводу захисника. Ну, документів немає ніяких про те, що укладена будь-яка угода з будь-яким захисником. Через що я цікавлюсь? Ну, тому що е, на наступне судове засідання, от ми зараз призначимо справу без погодження з, з адвокатом,
Ну, зараз його ж немає.
Ви, ви знаєте, ми тут, е, скільки, я вибачаюсь, ми розмовляємо тут, щось трактуємо, ця мадам виложить так, що затягується справа.
і, і буде...
Справа не затягується, зацікавлений в тому, всі матеріали ми дали. Я категорично не згоден із доводами викривача Юрченка Анатолія Анатолійовича.
Ні, ну ми ж справу не розглядаємо. Тут, тут організаційні питання тільки вирішуються.
Ні, я, я поняв, я просто говорю, що е, я, я, я сподіваюся, що воно буде вияснено в нормальному руслі, і все буде е, тільки і потім ніхто е, не відхилить ніяких звинувачень, ніхто не скаже, що були неправі.
І...
Правда, Тоня?
Ну, просто признач... е, ну, якщо зараз е, визначати час і дату, ну, може так співпасти, що адвокат буде, ну, зайнятий і буде, ну, заява про перенесення, наприклад, ну, я не знаю.
А як так трапилося, що е, сьогодні накладка мало ж бути засідання на п'ятнадцяту тридцять, так а чому інша справа?
На п'ятнадцяту тридцять. На п'ятнадцять нуль нуль призначена справа. Особа під вартою вже тривалий час. Перед тим була справа призначена на чотирнадцять нуль нуль.
А я вас не знімала, Сергій Миколайович.
Дослідження письмових матеріалів.
Сергій Миколайович, я вас не знімала.
Це мене теж, напевно, будуть
М? А я
Я вас не
викладати
вас не знімав, я
знімала.
де-небудь.
Це голова районної ради опускається до рівня активістів.
рівень і все. А я, да, я все поняв.
Так, Сергій Миколайович, ви зрозуміли?
Це ще нормальний рівень
Все зрозумів.
Да.
маразму, то рівень.
Ну, до наступного судового засідання, щоб адвокат прийшов, ваш, я не знаю, хто у вас буде адвокат, прийшов ознайомитися з матеріалами
Іменно.
Зніму.
справи.
Добре, добре, добре.
Добре? Дату вам, дату, час судового засідання буде повідомлено додатково.
Я теж зніму. Чому мені не можна? Я журналіст, мені можна.
Це взагалі комедія.
Ну, в групу ж треба щось.